Найщиріші вітання, друзі. Не можна не поговорити про ситуацію, яка зараз складається в штаті Техас, Сполучених Штатах, оскільки це стосується і нас, тому що Америка – це та країна, на яку ми розраховуємо з точки зору підтримки нашої подальшої, і наш важливий партнер, і загалом там зараз триває виборчий рік, передвиборчий. Ви знаєте, і ті, хто підписаний на мій канал, я закликаю зробити тих, хто ще не підписався, це клікнути і підписатись, поставити лайк та дзвіночок, для того, щоб знати і слідувати хронології подій. Я говорив не так давно про те, що цей рік буде надзвичайно турбулентний, тому що володію ситуацією про те, що там відбувається. Отже, що зараз є в Техасі, який стан? В Техасі зараз стан, коли фактично влада штату укріплює кордон, посилює охорону кордону штату з Мексикою колючим дротом, вводить додаткові заходи безпеки, всупереч фактично федеральній владі, тому що Техас виступав за це, і Техас традиційно завжди виступав за укріплення кордонів. Є дуже багато документальних фільмів, художніх, кому цікаво, подивіться це, як вони протидіяли міграції. І, власне кажучи, Техас, враховуючи те, що за оцінками, наприклад, сі ен ен, понад двісті тисяч лише за місяць проникло нелегальних мігрантів, вирішив цьому протидіяти і брати владу в свої руки, тобто укріплювати і зміцнювати кордон. А звичайно, що повноваження в штату Техас є. У штату Техас є конституція. Штат Техас навіть був незалежний протягом шести з половиною років. Це була незалежна держава, яка була визнана Великою Британією і Францією. І вона тільки в тисяча вісімсот сорок п'ятому році цей штат він приєднався до Сполучених Штатів і став частиною фактично. Тобто а, погодився, що він а, стає частиною тодішніх Сполучених Штатів. Потім ще була громадянська війна, тому що Техас традиційно виступав як південний штат за рабовласництво. Потім було дуже багато моментів, але такий елемент в історії є. У Техасу є своя конституція. Тобто Техас має певні права, як і кожен штат в Сполучених Штатах. США – це дійсно федерація, це не Росія, де федеральний центр диктує всім умови, а федерація залишається тільки на папері. Нічого подібного. Техас – це фактично дійсно федерація, і вони мають певні права. Одначе, що стосується рішень федеральних з точки зору укріплення кордонів всіх Сполучених Штатів і з точки зору рішень, які стосуються безпосередньо безпеки всієї Америки, а на це рішення має федеральна влада певні. І от двадцять другого січня цього року Верховний суд Сполучених Штатів ухвалив рішення, яким заборонив владі Техасу діяти одноособово, встановлювати там колючий дріт і діяти фактично в порушення, скажімо так, вказівок федеральної влади, вказівок Вашингтон Ді Сі. Ну і зараз ми бачимо, губернатор ослухався цього рішення, Національна гвардія Техасу розгорнута, продовжує роботу. Фактично губернатор це мотивує тим, що це оборона штату, тобто це не оборона всієї Америки, це, це захист штату і це захист громадян, які знаходяться там. І відповідно назріває серйозний скандал з цього приводу і серйозна кризова ситуація. А в мене є певні факти, які свідчать про те, що це може бути спровоковано, зокрема, і Росією. Я поясню, що. Справа в тому, що, ви знаєте, моя добра знайома Сара Ештон Черіліо, яка, з якою ми робили подкасти, вона перебувала в ці дні в Південній Америці. Вона перебувала в Мексиці і збирала докази того, що Росія а, і опосередковано Китай впливають на, а, скажімо так, підвищення і поглиблення міграційних криз. Вони спонукають, вони, скажімо, російська ГРУ, Главне розвідуправління, має надзвичайно велику резидентуру в Мексиці. Вони фактично є в змові з наркокартелями південноамериканськими і роблять все, навіть фактично сприяючи і проплачуючи міграційні процеси. Їхня мета, глобальна російська мета – спровокувати громадянське протистояння в Сполучених Штатах. На тлі виборчої кампанії, на тлі ситуації, якої є, їхня мета спровокувати сепаратизм і громадянську війну, так як колись уже було в історії Сполучених Штатів тисяча вісімсот шістдесят першого — тисяча вісімсот шістдесят п'ятого років. Сара прибуде до України, вона зараз в Сполучених Штатах, вона прибуде наступного тижня, ми з нею зустрінемось, поговоримо з цього приводу, але це є фактаж, тобто це те, що мені відомо, і те, що я озвучую, і те, про що я повідомляю. Тобто Росія стоїть за багатьма аспектами того, що відбувається. Звичайно, що, скажімо, автономія і права окремих штатів – це зрозуміло. Це те, що непорушне в Сполучених Штатах, я думаю, ви бачили в багатьох фільмах і серіалах, і вони мають на це право. Але те, що це підігріває Росія, це факт. Звичайно, що ця криза в США, вона дійсно існує з нелегальною міграцією. І це виключно право тих американців, які проживають там, вирішувати свою долю майбутнє на президентських виборах. Чи це може бути, знову ж таки, президент Байден другий термін, чи це буде Дональд Трамп, чи хтось інший від республіканців. Це тільки їхнє виключне право, у що ми не можемо втручатись.
Але я вкотре закликаю задуматися над тим, що робить Росія, викорінювати російський вплив, і це до тих, хто мене слухає зараз в Сполучених Штатах, зокрема, задуматися про це і розуміти, що Росія багато в чому розхитує ситуацію. І, скажімо так, я жодним чином не збираюсь втручатися у внутрішні справи того, що відбувається. Це виключно право техасців, це виключно право американців, це виключно право всіх тих, хто там проживає, вирішувати, але розуміти, що багато факторів, за якими дійсно стоїть Росія, яка прагне цієї дестабілізації. І тому краще, краще в США допомагали і підтримували певні явища в Башкортостані, в Якутії, на Кавказі, в інших регіонах, і розуміли, що в їхніх інтересах якраз розвалити Росію і не давати Росії розвалити їх.